У нас десята ранку, і ми виїжджаємо зараз в гори. Так незвично виїжджати так пізно, що можна так сказати, тому що ми завжди, коли їздили на якісь хайки, ми виїжджаємо в шостій, сьомій годині, щоб все встигнути. А тут у нас, в принципі, весь день є. Ми виїжджаємо в десятій, їдемо на Банф, а далі вже будемо їхати далі на озеро. У нас вчора цілий день лив дощ. Просто лив без перестанку, наче в якомусь Ванкувері ми, а не в Калгарі. І тому ми планували вчора ще поїхати кудись, але з таким дощем взагалі не... Просто стіна стояла. Тому ми виїжджаємо сьогодні. Сьогодні вже трохи краще, але все одно хмарно. А Калгарі сам на себе не схожий. Blue Sky City, не Blue Sky City anymore. Так?
Да. Говори. <laughs>
Така у нас погодка. Буде норм. З Калгарі до Банфу приблизно півтори години на машині, якщо ви, звісно, не зупиняєтесь кожні п'ять хвилин для того, щоб фоткати гори. сто двадцять кілометрів по Trans-Canada Highway. Національний парк Банф відкрили ще в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, і це перший національний парк у Канаді та третій у світі після Yellowstone США і Royal National Park Австралія. І до того ж це сталося випадково. Двоє працівників залізниці натрапили на гарячі джерела, і Канада вирішила: ми збережемо цю територію і перетворимо її на національне надбання. Все, ми в Банфі. Тут, до речі, біотуалети чисті завжди. І взагалі туалети, куди б ти не заїхав, в горах якийсь забитий якийсь куточок, де ніхто не ходить, і все одно там буде чисто, не буде пахнути нічим. І тому що ми привикли, ми не привикли до такого. Тут школа, тут дітки собі навчаються з таким видом, для них це просто рутін.
Всем привет, мы в Банфе.
Що всім привіт, якщо ми вже, блін, записуємо відео, що це значить?
А, ну мы в Банфе. Потом вырежем тот момент. Ми в Банфі. Ми відпочиваємо, гуляємо, дихаємо гірським повітрям. Все добре.
Сьогодні парк Банф – це шість тисяч шістсот квадратних кілометрів гір, озер, водоспадів і льодовиків, які відвідують понад чотири мільйони туристів щороку. Цікаво, що перші готелі тут будували не приватники, а залізнична компанія, щоб привабити європейських туристів у Канаду. Вони хотіли створити канадську Швейцарію, і я думаю, що їм це вдалося. Коли заїжджаєш до Банфу, перше, що помічаєш, все виглядає ніби з одного фільму. І це не випадково. У місті діє суворе правило – усі будівлі мають бути в альпійському стилі. Дерево, камінь, стримані кольори, навіть Starbucks і сувенірні магазини тут маскуються під гірські хати. Це зроблено, щоб зберегти гармонію з природою. І це дійсно працює. Ти не відчуваєш, що у місті, більше схоже на якесь чарівне селище в горах. Поки ми гуляли серед лісу, ялин і туману, в мене було таке відчуття, ніби я потрапила у справжні сутінки. До речі, багато сцен із сутінок справді знімали в Канаді, у Британській Колумбії, яка вже не так і далеко звідси. Зокрема, у Ванкувері та Тофіно, що на Ванкувер-Айленд.
Влад, чого такий колір води?
А?
Чого такий колір води?
Отут е, гірське борошно з льодовиків, воно в річці не осідає, і за цього на сонці вода завжди такого бірюзового кольору.
А що таке борошно гірське?
Це частинки, мікрочастинки з льодовиків, які тають, і ця вода ж гірська, вона туди потрапляє, і оце вона постійно такого кольору. Але це ще нема сонця, на сонці вона ще яскравіша.
Да-да.
У нас було зовсім небагато часу у Банфі, тому ми заїхали лише на Bow Falls. І, до речі, якщо подивитися трохи вбік, звідси відкривається вид на легендарний готель Fairmont Banff Springs. Цей готель часто називають канадським замком у горах, і це справді схоже на замок із фентезійного фільму. Побудували його ще у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році як частину залізничного проекту, щоб залучити туристів до канадських скелястих гір. І з того часу він став однією з найвідоміших архітектурних візитівок Канади. Тут зупинялися королі, президенти і голлівудські актори, а також це місто, де знімали сцени багатьох фільмів, і яке надихнуло Стівена Кінга на створення готелю у Сяйві, хоча офіційно сюжет відбувався в США.
Зараз ми вже біжимо до нашої машини назад. Будемо вирушати до озера Морейн. Від Банфу нам ще їхати сорок хвилин приблизно до точки, де нас забирають. Там поряд знаходиться Лейк Луїс. У нас там буде десь дві-дві з половиною години для того, щоб там погуляти, пофотографувати. Я сподіваюся, що буде гарно, тому що сонця, як ви бачите, немає. В принципі, вже хмари трошки, трошки розсосуються, розсосуються. My God. Розсосуються.
Траси крізь скелясті гори прокладали вручну понад сто років тому. І не всі про це знають, але багато з них руками українців. Під час Першої світової війни, коли Канада вступила в конфлікт як частина Британської імперії, вона почала інтернувати громадян ворожих держав. І хоча багато українців приїхали до Канади як робітники, переселенці і землероби, їхні паспорти були австро-угорськими. А Австро-Угорщина тоді вважалася ворогом. Тому понад вісім тисяч українців опинилися в так званих інтернованих таборах по всій Канаді. Один із таких таборів діяв тут, у самому серці національного парку Банф. Умови були суворі – ізоляція, важка праця, холод, обмежена свобода. Люди будували дороги, мости, розчищали території, навіть облаштовували перші туристичні стежки, якими ми зараз гуляємо і захоплюємося. Іронія в тому, що ті, кого тоді тримали в таборах, по суті допомагали створити інфраструктуру для одного з найвідоміших національних парків Канади. Це був несправедливий період, і Канада офіційно визнала це лише в двохтисячних. Завдяки наполегливій праці української громади, історики і активісти добилися того, що про це почули. І тепер на території Банфу є пам'ятна табличка на честь інтернованих українців. Це була маленька частинка історії, а ми за цей час вже доїхали до Лейк Луїз.
Приїхали, зачекінулися. Ось у нас чотири людини. Просто подивіться, скільки там снігу. Це у нас, я вибачаюсь, середина липня. Ось це найдешевший шаттл, який ми мо- змогли знайти. Fairview Limousine вони називаються. Ось так тут ви заходите, чекінитесь в такому тенті і все.
А садиться куди хочеш?
Угу.
Bus driver to take you folks up to Moraine Lake, right? That's where we're headed?
Yeah.
Yes. Yeah, perfect. We have everyone. No one left a spouse in the washroom.
До Морейн Лейк вже не можна дістатися до власному авто. З дві тисячі двадцять третього року дорогу закрили через велику кількість туристів і всього вісімдесят паркомісць, які заповнювались ще до світанку, через те, що всі викладали їх в свої тіктоки, інстаграми, і воно стало дуже сильно популярним. Тепер потрапити сюди можна лише на шатлі Parks Canada, який потрібно бронювати онлайн, і це дуже важко зробити, ми не змогли забронювати, я два дні намагалася. На громадському транспорті Roam, але я не знаю, ми його не знайшли, або з туроператорами. Також можна піти зі своїми ніжками, годину, мені здається, займає трейл туди. Автомобілі пускають тільки тих, хто має інвалідність або бронювання в Moraine Lake Lodge. Тобто в готелі, в якому залишитися, коштує десь півтори тисячі доларів, тому, вибачте, це не для нас. Це рішення прийняли, щоб зменшити трафік, захистити природу і зробити відвідування більш комфортнішим. Але, як ви бачите, людей просто дофіга, навіть із цим.
Ось озеро знаходиться прямо Прямо тут.
Посмотри на
Але, як сказав нам bus driver, чим вище ви піднімаєтеся, тим е, блакитніша буде вода. Тому нам зараз потрібно піднятися приблизно туди. Але звідси також вже можна побачити, що воно голубе за рахунок е, оцієї гірської муки. Орієнтир, мусорка із стікерами.
Эти люди по п'ятдесят собак.
Чесно, ми не очікували, що людей буде настільки багато. Це просто жесть. Третя година дня. Я не розумію, вони що, всі не працюють чи що? Ну я розумію, ми фрілансери, можна так сказати. А чим вони всі займаються?
Йдемо просто за всією толпою. Не знаємо куди, просто йдемо. Куди всі, туди і ми.
До речі, озеро Морейн стало справжньою зіркою після того, як його зображення надрукували на канадській двадцятидоларовій банкноті у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. З того часу воно стало символом дикої краси Канади і мрією для фотографів усього світу. Як ви можете побачити, всіх цих азіатів і нас, які приперлися сьогодні на це озеро. Його вода має нереально бірюзовий колір, який змінюється залежно від освітлення, через мікрочастинки льодовика, що заломлюють світло. Озеро оточене десятьма гірськими вершинами, які створюють ефект амфітеатру. Популярність Морейн Лейк зросла настільки, що, як ви знаєте, вони закрили сюди в'їзд з дві тисячі двадцять третього року. Але це не заважає всім цим людям сьогодні прийти і помилуватися цим озером. Далі, я думаю, слів більше не потрібно. Давайте просто подивимося, який прекрасний колір води. Я сподіваюся, що ми не даремно віддали дев'яносто баксів, щоб сюди попасти.
На самому озері, до речі, можна орендувати каяк. Коштує це сто шістдесят доларів за годину. Півгодини, до речі, бронювати не можна і вмістити може тільки трьох людей. Тому ми також вирішили, що це щось забагато. Наприклад, на Лейк Луїз можна зі своїм каяком пройти, а тут ти з ним не доїдеш в автобусі. Тому ми його не взяли.
Дивіться, яка прозорість води тут. Клас. А що, як тобі озеро?
Мені дуже сподобалось. Це було чудово.
Що тобі більше сподобалось, Луїс чи це?
Це, це. Це мені більше сподобалось, бо тут кращий вид, а воно таке якесь більш масштабне і там менше людей.
Тут менше людей?
Тут менше людей.
Мені просто ми на Лейк Луїс приїжджали зранку, тоді було менше людей. Мені Лейк Луїс трошки більше сподобався. Там колір води, типу, більш такий пастельний і біліший. А тут він більш такий голубіший. Ну, воно, воно теж гарне, але чогось в мене такий experience з Лейк Луїза мені більше.
Що те, що те, те гарно. Просто все. Це треба просто побачити на свої очі, і воно і всі гарні дуже.
Поки ми їхали на нашому шатлі, водій нам розповів, що в окрузі, в самому Банфі національному парку, ходять близько трьохсот ведмедів, сто п'ятдесят грізлі і сто п'ятдесят чорних ведмедів. Всі вони мають чіпи, тобто вони за ними стежать, але також вони находжують на день тридцять кілометрів. Тобто ти можеш побачити ведмедя в одній точці, а через день він вже буде геть в іншій точці. З'їдають за день півтори тисячі ягід і в основному харчуються тільки ягодами. Вегетаріанці, коротше. Якщо вони прям дуже сильно голодні і готуються до зими, можуть з'їсти людину. Ну або рибу ловити. Якось так.
Яка погода вже?
Погода дуже шикарна.
Вже сонечко вийшло, калюжі повисихали.
Після вчорашнього да, після вчорашнього доща це жесть.
Ми йдемо зараз шукати щось перекусити, бо вже шоста вечора, а я снідала востаннє о дев'ятій ранку.
Ось такі у нас стіни. Ну, такий, да, інтересний.
А, интересно.
Да? Thank you. Wow. У мене butter chicken. Ми приїхали на Emerald Lake. Уже трохи, якщо чесно, я зварилася. У нас сьома вечора, ми виїхали з дому в десятій ранку. Трохи я підварилась, але так як ми тут були близько в area, нам їхати до цього озера дві з половиною години, а так ми були поруч десь двадцять-тридцять хвилин, то ми такі, ладно, заїдемо. Паркінг є, не дуже багато, але є. Я думаю, що якщо тут приїжджати зранку, то тут буде більш зайнято.
Також той самий водій радив нам заїхати на Emerald Lake. Ми на ньому вже були, але вирішили, раз ми тут поруч, то заїдемо. Воно також гарне. Тут набагато менше людей, і в цьому його найбільший плюс. І також я дивилася готелі, які тут далі ви побачите, можна зупинитися прямо на цьому озері. Ціна на них близько шістсот доларів, в той час, коли на Морейн півтори і більше. Тому однозначно лайк, я рада, що ми заїхали.
Гарно.
Дуже гарно, але трохи втомився вже за цей день. Мандрівки, це, звісно, діло важке трохи.
До речі, всі смітники в Банфі і взагалі в горах, вони всі зроблені тут, що ти їх просто так не піднімеш. Тут всередині є ось така кнопочка, ти засовуєш руку, нажимаєш, тільки після цього ти можеш його підняти. Це зроблено для того, щоб ведмеді не могли відкрити і поритися там у смітті, і потім його, е, розкидати.
Ось така тут територія, можна зупинитися. Також у них є спа, спортзал і ресторан, де, до речі, зовсім нормальні навіть ціни. Тут ви можете бачити людей, які насолоджуються цими видами після вечері, мабуть. Просто живуть, кайфують, живуть це життя. Ну і все, ми поїхали додому. Такий був наш вихідний в горах. Ми стараємося більше виїжджати влітку, тому що класна погода, і проводити більше часу в горах, на природі. І такий ось у нас був приємний день в компанії приємних людей. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви дізналися якусь нову інформацію про Канаду, про Банф, можливо, про мене. І сподіваюся, що Сподіваюся, що у вас гарний день або вечір. Всім пока!